Що ви маєте знати просто зараз? Не пропускайте, дивіться, можливо, тут є для вас важлива інформація. У вас зараз якась дуже складна ситуація життєва. Ваше серце поранене, вас хтось обідив, і ви переповнені помсти, ви хочете комусь відомстити, тому що ви не змогли дійти до якоїсь мрії. Ви не змогли дійти до якоїсь мрії. Мужчина якийсь вас міг збити, знаєте, ніби ви чітко знали, куди ви йдете, що ви робите. А коли появився він, ви заплуталися, ви себе загубили. Сплетні, якісь розмови велися. Знаєте, він навіть міг за вам, за спиною говорити про вас. Негарно, недобре. І для вас це ніж в спину був. Ну, це такий нехороший мужчина. Знаєте, тут розклад підійде тим, хто от переніс спілкування, взаємодію з якимось дуже неприємним персонажем, який вас вибив із колії, да, вибив землю із під ваших ніг. І що ви маєте знати? Ну, у вас нова сторінка відкривається життя. Після страху, після переживань. Тепер ви мудріші, тепер ви якось по-іншому дивитесь на це життя, ви сильніші і, знаєте, ніби оце виведе вас на якийсь новий рівень життєвий. Оця злість, ви її перетворите як рух вперед, як в рух до чогось прекрасного. В кар'єру можете направити цю енергію, в результативність, і у вас обов'язково вийде. Ви оновлюєтесь. Хто переніс от якісь такі складні стосунки кармічні, да? Не переживайте, не хвилюйтесь. Ви після цього станете сильнішими. Да, урок був тяжкий, але ви перейдете на прекрасний новий рівень, де ви зможете добитись таких класних, великих результатів, да? Добитись висот. Хай так і буде.